Привіт! Сьогодні у нас сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. Вже тиждень як почала достигати черешня Валерій Чкалов. Щорічно хороший урожай, хоч і старий сорт. І смак теж, як для раннього, дуже хороший. Вже тут частково обірвали, частково ще лишилось. Ось такі от черешеньки. Вже з відро обірвали, і тут ще десь на дереві теж з відро лишилось, може більше. Вистачає і людям, і пташкам. Ось. З північної сторони ще такі з прозеленню. Дуже добре, що розтягнуте дозрівання. Не крупні в цьому році, бо не було дощів. Але як для раннього піде. Може бути вона до десяти грамів величина. Але в цьому році такі от не крупні. Хоча є, в принципі, і крупніші. Так що дві, два дерева черешні, такі от врожайних для домашнього саду цілком достатньо. Не потрібно насаджувати п'ять дерев, дві черешні для дому цілком достатньо. Хотів ще додати, що все-таки і Валерій Чкалов черешня може бути, може мати крупні ягоди. До десятого-дванадцятого червня плоди гарно набралися і, і мають такий от розмір. В середньому сім-вісім грам, окремі плоди дев'ять-десять грам. Так що отак. А перші плоди то були така дрібнота. Всім гарних врожаїв, до побачення.